Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy, і сьогодні ми розберемо такі терміни, як кіме та кіай. Кіме – це серце будь-якої техніки в карате. Але що це таке насправді? Розберімось. Уявіть собі момент, коли вся ваша сила, швидкість і концентрація спрямовані в одну точку. Це і є кіме – завершення техніки, яке робить її максимально ефективною. Кіме – це не лише фізична сила, це також контроль дихання і концентрація розуму, допомагає зібрати енергію і передати її в удар. Під час кіме тіло працює як єдине ціле. Сила починається зсередини тіла, проходить через корпус та ноги і завершується в точці контакту. Кіме – це те, що робить техніку в карате живою. Кіай – це не просто вигук, це справжній вибух енергії, що робить техніку максимально потужною. Кіай поєднує фізичну і ментальну силу. З одного боку, це потужний видих, що допомагає стабілізувати тіло і активувати м'язи. З іншого, це прояв вашого духу, який мобілізує сили і додає впевненості. Вигук йде не з горла, а з діафрагми. Він короткий, але гучний. Уявіть, що ваш кіай – це концентрована енергія, яка супроводжує кожен удар чи блок. Кіай також має психологічний ефект. Це спосіб залякати супротивника та показати вашу рішучість. Тренуйте свій кіай, і ваша техніка стане не лише ефективною, а й потужною як ніколи.